На початку зустрічі Олександр Супрунюк запропонував присутнім, скориставшись можливістю, разом обговорити проблеми спортивної галузі, що мають місце у Нетішині, та поділитись варіантами їхнього розв'язання. Проблемою номер один, на думку усіх, хто брав слово, є брак коштів. Нетішинські скелелази, до прикладу, не мають можливості завершити будівництво скеледрому. Футболістам, волейболістам, фехтувальникам не вистачає фінансів для участі у календарних змаганнях, що у майбутньому стануть перепустками на чемпіонати вищих рівнів. Присутні тренери та спортсмени озвучили ці та інші проблеми міському голові.
На сьогоднішній день ми своїми силами, силами батьків, за батьківські членські внески, ми побудували там другий скалодром, а третій вже будуємо другий рік, і якби у нас такої можливості якби немає, і вже якби це будівництво ну, триває другий рік, якби і діти мали б вже працювати на цьому скалодромі, тому що він такий сучасний, якби відповідає європейському рівню. Але факт в тому, що в зв'язку з тим, що ці якби внески вони не такі значні, і це буде наше будівництво, воно відтягується, відтягується, скоро буде другий рік, як ми його не спроможні якби завершити.
Дуже важко зараз їздити на змагання. Наша головна мета – це, ну, я ще юніорка, і це у мене чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Але для того, щоб туди потрапити, треба їздити на Кубки світу і на Кубки Європи. Звичайно, вони знаходяться далеко, за кордоном, і коштів, щоб туди потрапити, немає. Ну, хотілося б підтримка.
От сьогодні, спілкуючись із футболістами, плачуть про те, що е, перший, перший круг зіграли в футбол, на другий круг не вистачає коштів, мінімум не вистачає. І грають хлопці в аматорській лізі, зараз вища ліга волейболу, та ж сама проблема залишається, якось немає. Можливо, якось на рівних паритетах станція, місто, от зібратися, переговорити, ось, і все-таки дати можливість процвітати ну, цим видам спорту. Це ті види спорту, які дають можливість, ну, залучити, і не тільки залучити, а проводити пропаганду здорового способу життя.
Спортивна галузь ніколи не могла похвалитись достатнім фінансуванням. Особливо плачевною є ситуація цього року, зважаючи і на події в країні, і на ряд інших факторів.
Кредит п'ять з половиною мільйонів, який ми не погасили. Точніше, до нас не погасили, так? Далі у нас е, немає зараз на зарплату десь на порядка чотири два мільйони не вистачає. От. І е, у нас ще і заблоковані рахунки мільйон вісімсот за той скандальний ЦНАП, який побудували, без асигнувань, без ніяких там, скажімо, е, підстав. І зараз нам заблокували рахунки. Зараз навіть за дві тисячі тринадцятий рік, от була можливість два тижні назад, ну чи десь трошки менше, десь на початку вересня, могла, могла можливість мати сімсот тисяч тих, які в нас заборгованість, і в першу чергу незахищені статті це по спорту, по відрядженнях, ми не змогли проплатити їх. Тому ми просто фізично, навіть якби хотіли, ми не могли, не можемо зараз профінансувати нічого по спорту.
Оце та реалія, яка зараз є.
На бюджет сьогодні розраховувати не доводиться, тож міський голова пропонує переймати досвід Острозької академії та залучати волонтерів, спонсорів, брати участь у грантових програмах. Чимало сьогодні спортивних секцій мають і проблеми з браком приміщень для тренувань. Серед них і нетішинські фехтувальники. Ольга Штурбабіна нагадала про ідею відкриття критого манежу, котрий сьогодні вже є необхідністю у нашому місті.
В принципе, построение манежа — это не очень дорогостоящее. Единственное, что там вот эта коммуникация. Конечно, чем строить вот эти вот майданчики, допустим, штучное поле, ну там занимаются только одни футболисты, ну еще кто-то может прийти поиграть. А можно было там найти спонсоров и добавить к этой сумме то, что есть, и построить просто манеж.
Було домовлено, ціна цього питання, ну, в десятирічній давності це було вісімсот тисяч гривень. сто десять метрів манеж, де можна було зробити п'ять залів. Ось, були, були домовлені навіть напрацьовані папери із Житомирських железобетонних конструкцій заводом, які роблять, які поставляють оце все діло. Тепло в нас є, комунікації є, можна зробити. І були б забезпечені всі.
Ідей у спортсменів чимало. Усі їх вислухав міський голова і доручив заступнику Тетяні Захаревич-Любченко та начальнику відділу молоді і спорту виконавчого комітету Любові Рябчук зорганізувати усіх, хто вболіває за розвиток спорту у місті, для втілення планів і намірів у реальність. Степан Пінчук запропонував створити фізкультурно-спортивне товариство.
Хотілося б, щоб це товариство запрацювало, щоб це був, було і положення, і хоча б раз у квартал зустрітися в такому складі із мером міста, щоб мер міста почув проблеми не тільки тих, хто зараз, а ті, хто зацікавлений, і вчителі шкіл, дитячих садочків, <clears throat> от, працівників станції. І тоді був би якийсь діалог, і можна було напрацьовувати, ну, систему.
Завершилась зустріч врученням грамот та вітальними словами на адресу спортсменів, тренерів, фізкультурників нашого міста, котрі прославляють Нетішин на міжнародних та всеукраїнських змаганнях, роблять свій внесок у розвиток фізичної культури та спорту і прищеплюють любов до здорового способу життя підростаючому поколінню.